Кіш: двісті грамів муки, одне яйце, сто двадцять грамів масла, посолити, замісити тісто, розкатати половину тіста на низ форми та другу половину на бортики. Все тісто вилкою проколоти та поставити запікатися у духовку на десять хвилин при двісті тридцять градусів. Куряче філе порізати на, на невеличкі шматочки та відварити. На розігріту пательню з олією висипаємо гриби. Як вони обжарилися, висипаємо зварене куряче філе, відварені брокколі, нехай трошки протушуться, та шпинат. Як шпинат зм'якне, виключаємо вогонь. Для заливки нам потрібно вершки двісті мілілітрів та два яйця. Переколотити до однорідності. У форму з тістом викладаємо нашу начинку та заливаємо заливкою. Ставимо в духовку на тридцять хвилин при двісті тридцять градусів. При кінці ще можна посипати сиром, подавати теплим.